Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнячки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорного брова, хоч не гроші, то полова, тебе жінка, чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ніч, дивна тиша мерехтіли зорі, прикрасили безмежні небеса. Там вартували пастухи на полі, навколо були спокій і краса. Вони не спали, стерегли отари, вглядались, може, у небес глибінь. І ти не спи, зніми з очей оману та подумки в далекі дні пори.
Ну як воно, пане брате, на світі живеться, бо нам кажуть, що в столиці мед, горілка ллється.
Лється, п'ється, та не дуже, хоч всього доволі. Та немає зараз в світі миру і спокою.
Ох, ці люди ненаситні, про свої кишені тільки й гадки, а для інших жаль одної жмені.
Гей, дивіться, щось блимає посеред лісу.
То, мабуть, хтось з дороги збився.
Ходім туди, покажемо дорогу.
Та цить, нікого там немає.
А я не бачу світла зовсім.
Та он же у гущавині ясніє, чи засліпило вам?
Ти, певно, випив забагато.
Чи не ївся на голодний шлунок, ото й ввижається тобі усяке.
Друзяки, там зоря зійшла нова.
Тю, закохався хлопець, в голові шумить.
І весь світ мусить знати про пригоду.
Без молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Ця новина незвичайна, то велика свята тайна. В Віфліємі народився, від Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа, ясний, мов та квітка гожа.
Невже це правда?
Довіртесь провидінню і пророкам, так мало статись, і цей день настав.
До чого ж ми?
Ми просто були збоку.
Це знак, і я його побачив.
Так, це ваша місія і виклик долі.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Йдіть за зорею з миром, друзі, поклін Спасителю віддайте, творіть добро і Бога вихваляйте.
Бог ся рождає, хто ж го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ослу смутно паситься.
пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Царі зі сходу славу десь голосять, ладани з миру золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми сьогодні к ньому прибігаймо, рожденому Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Guten Morgen, я до вас. Бачу, самий добрий час. Мост гендлюю, мост торгую, все міняю, все купую. А як треба, то продам, бо я маю файний крам.
Ви далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде? Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба би з дороги сісти, трохи випити, щось з'їсти.
Ми не купуємо і не торгуємо, і ваших послуг не потребуємо.
Ми нині Месію вітаємо. Він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Ой, панове, дарма ждати, прийде Ірод всіх заграти, демократів, демагогів, ібо так угодно Богу.
Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Бачу, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасіння в Бога просять. Що то за пусті балачки, насмішити мою качку, чи не ліпше в корчми пити, закусити, отпочити, самогоночки хильнути і про хлопоти забути.
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть корчм пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Йой-йой, що то за крики? Ліпше йдіть десь до музики, потанцюйте, поспівайте, словом, трохи жару дайте.
А як хлоп не буде пити, з чого ж маєм з тобою жити?
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
На всяк товар свій покупець. Не хочете – не треба. Більш мовляти вас не буду. Тільки з вами помандрую, гляну одним оком нині, народився хто в яскині.
От досада, от халепа, ну і видав свій чирок. Відійти не мож на крок. Ну, коль так, здорові були, здрасті вам, як не секрет, це куди ви всі гайнули? Так, між нами, тет-а-тет. До вас у мене пильна справа, товар хороший під заставу, процент вам буде хоч куди, мені копійка за труди. Тобі і пиво, і ковбаси, гроші можеш в бочку квасить, і гарну кралю на додачу, лише заставу взяти мушу. Маленьку дзюньку, жалюгідну душу. Ну то що, по рукам?
Ти, лукавче, ще й питаєш, ніби сам того не знаєш. Ти віддавна людям шкодиш, і повсюду, де лиш ходиш, сієш кривду, розбрат, зло, щоб тебе тут не було.
Хіба життя хтось може оцінить без мене, пана людських душ? Краса, добро, усе це каламуть, бо лиш тоді воно чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш. Хіба ж не так? Що дасть добро, яка від нього рада? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада, йому вклоняється і бідний, і багач. О, я до тебе, слухай, брата, будем гендель спільний мати, бізнес дам тобі пораду. Хочеш, проштовхну у владу. Тільки душу заклади і що хоч собі бери.
Все на світі я вторгую, та душею не менжую. Не підходь до мене близько, забирай своє хвостисько.
Ха, які скупі ви стали, душі мені пошкодували. Певно, хочете до неба, та вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове, не барітеся, панове.
Твої діяння й помисли від злого, та не злякаєш ти вже цим нікого, бо в нашім серці віра дужча за усе. І кожен з нас в далеку путь іде, щоб поклонитися дитині, народженій у Віфліємі.
Віфліємі новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія, породила благодаті, непорочна діва мати Марія. Положила
На сіні, Віфліємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться.
Хто будете? В якій до мене справі? Я страх люблю з гостями розмовляти. То що ж нового в світі?
Ми, царі зі сходу, з персидської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб вас возрадувати тою новиною.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Я б пішов би разом з вами, та мушу ж керувати. А ви неквапливо йдіть по шляху до Віфлієму, там царя того знайдіть, поклоніться гарно єму. А як будете вертати, не забудьте завітати, розказати, що до чого, щоб і я пішов до нього.
Гей, ти що, отямся, брате, як так можна керувати, якщо цар новий родився? Ким ти будеш, схаменися? Скажуть, от був Ірод цар, а теперка він злидар.
Що? Ти добре це сказав? Я щось не доміркував. Не бувать ніколи цьому, щоб позбувся Ірод трону. Я є цар тут над царями, усіх тримаю під своїми ногами. Я нікого не боюся і нікому не вклонюся. А хто мене розсердить, тому криваво помщуся. Бач, цей клятий Віфлієм, чи не є я вам царем?
Ти ж цар та тільки земний, народився цар таємний.
З неба він несе добро, а ти сієш тільки зло.
Муки, тюрми, кайдани, ваші слуги всі внесли.
Гей, шукайте мої вої, чи нема дитини тої?
Тут нема дитини твоєї.
Тож по всьому світу йдіть і наказ мій понесіть. До двох літ дітей вбивайте, та нікого не минайте, а між ними, певно, й він знайде свій смертельний схід.
Так, пане мій.
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога, тільки кликнув враз прийде, голову тобі зітне.
Хто гукає тут за мною? Я витаю тут з косою, не поможуть жодні штуки. Кожен впаде в мої руки, і царі, і пани, усі під владою моєю, усіх покосю косою своєю, і по вас колись прийду.
А тепер часу не маю, Ірода стинати йду.
Це ти що, мене лякаєш?
А ти що, мене не знаєш?
Смерть ти люба, смерть ти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я не просив. Чом ж на мене впав твій гнів?
Ну а звідки мушу знати, кого нині зарубати?
Зарубай того малого, що в яскині народився і на мене напосівся.
Ой, не буде того, царю, я дитяти не ударю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я мушу вбити, твою душу маю взяти, в пекло чортові віддати.
Хто тут чорта поминає, хто мене не забуває, там, де сварки, там, де бійки, там мої грають музики, а де всякі, ча... а де всякі шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої живуть сестриці. А я й жвавий, і моторний, просто що я трохи чорний, зате ім'я таки маю, чортом мене називають. Гей, чого це ти, Ірода, сваришся з моєю свахою? Невже ти не хочеш побрататися зі мною?
Ти ж обіцяв багатство й владу, твоїх порад я слухав радо. Тепер благаю, поможи, мене від смерті вбережи.
Головою думай ти, кого просиш помогти. Мало що я обіцяв, ти хіба того не знав? Ладен я сто раз брехати, щоб до пекла душу взяти. Я чекав на твою душу, в пекло її взяти мушу. Я піймав тебе на вудку, посаджу у свою будку. Будеш в пеклі ти горіти, на собі смолу носити.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогось не лякайте, тільки віра в Бога майте, а хто Бога поминає, в тому місця чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі.
Хто горілку пить не буде, корчму буде оминати, жінку й дітей шанувати, той завжди щасливим буде і шанувати будуть люди.
Гляньте, браття, світло є, як у очі сильно б'є.
Ходімте, друзі, поспішимо, дійшла дорога до кінця. Христу дитяткові вклонімось і в дар складемо наші серця.
Це ще не кінець.
Небо ясні зорі крили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли Христові дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наші дари гарні та нові, в новім році для обнови. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть в році новім мир і щастя в вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
День Різдва Христового ми прийшли в цей дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
І зійшла зірниця Божого дитяти, і ми хочемо усім про це розказати.
Віншую вас, пане господарю, з Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим.
Щоб над вашим домом любов процвітала.
А у вашому домі слава панувала.
Щоб Ісус Христос з того світу слав вам щастя й долі на многії літа.
А за царями і я з дарами, до тебе, Христе, йду з молитвами, за український нарід, родину, за нашу землю, за Україну. Ми тебе просим, дитятко Боже, як щире серце просити може, змилосердься Боже над нами, над нашим краєм та над братами, пошли ж нам долю, пошли ж нам волю, миру насущного, хліба та солі, та дай снаги, сили та світла. Щастя дай Боже на много літа.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син.
Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша країна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя й долі цьому дому всі щиро бажаєм, всім дорослим і маленьким зичим жити здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні, щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху. Христос рождається!
Славімо Його!